Красива картинка. Привіт, друзі. Ой, знімаємо відео по, як то кажуть, по гарячих слідах. Не знаю, як буде називатися цей випуск. Скоріше за все, просто ремісія. Інформація шириться швидше, ніж я її викладаю, тому думаю, це зараз по гарячих слідах все вам викладу, розповім, тому що я ще сам не усвідомив. Вчора була п'ятниця, я був у лікаря з аналізами ПЕТ-КТ. Сьогодні от субота. Багато отримав повідомлень поздоровлення, хто дізнався. І я думаю, я не можу це ще чекати, треба бігом все вам розповісти. Я буду зараз сам розбиратися, бо я не знаю. Я просто не можу це зараз ще поки що переварити. Трошечки розповім вам про те, що я 24 жовтня отримав CAR-T-терапію. І наступна процедура мала би виглядати, наступний якби процес лікування мав би так виглядати, що просто за мною спостерігають. Тобто я отримую цю вакцину і за мною спостерігають. Діло в тому, що мені зразу сказали лікарі, що це тобі не допоможе, готуйся до пересадки кісткового мозку, будемо тебе готувати, шукати донорів. Ось так от. Але в процесі йде так, CAR-T, ти отримав цю вакцину, через 30 днів роблять контрольний ПЕТ-КТ, потім через 60 днів після отримання вакцини, на 60-й день і на 100-й день. Так? Щоб ви розуміли, ПЕТ-КТ – це не дуже така здорова штука для організму, але вона дуже добре, це як томографія, але вона ще подається тобі такі радіоактивні ізотопи в кров, що теж не є дуже корисним, тобто Чорнобиль трохи тобі подається, якась частинка якась. І ще до того всього на фоні всіх хімій, яких я отримав, це дуже ослабляє організм. Я в 23-му році зробив 5 ПЕТ-КТ. Це немало. Дуже немало. І ось я починаю, мені дають ці ПЕТ-КТ, але діло в тому, що посунулися терміни робіння цього ПЕТ-КТ, і я його зробив зараз 9 січня. Це було на 77-й день, і це було тільки друге ПЕТ-КТ. І от в п'ятницю, тобто на 87-й день, я прийшов по графіку до лікарки там, на контроль. І в мене вже є ці ПЕТ-КТ. І вона мені порахувала, що це як 100-й день. Тобто, якби на 100-й день. Тобто я мав би зробити 3 ПЕТ-КТ, я зробив 2. В цьому теж велике Боже благословіння, що мені менше подали ізотопів радіоактивних.
І от я приходжу до лікаря. Раніше я отримав ці результати ПЕТ, прочитав, до кінця все не розумію. Там пише, що ніби непогано, я бачу, що якби зменшується активність метаболічна, але ні про яку там ремісію нічого не сказано. Просто якби там щось описано, ще якийсь є такий дивний, дивний показник, шкала там, тобто Девіль, подивитись, якась така шкала є Девіль, це шкала для ПЕТ-КТ по градації, якби визначник якесь, напевно, розростання чи поширення якби самого онкології. Так? І раніше мені цієї шкали взагалі ніхто не згадував. А тут якби Девіль 3. Ну та й все. Я приходжу до лікаря. Лікар в мене така <laughs> жінка не дуже емоційна. Можливо, вони всі такі, не хочуть людей десь на щось обнадіювати. І я до неї приходжу, все, вона зі мною говорить, все гарно, добре себе почуваєш, я ж там на ковід трошечки хворів, чи все окей, все окей, добре, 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 ну це ми тебе пишемо в таку градацію, ніяких нема, щось там сказала слово, якісь там ремісія. Ну, ви розумієте, я би хотів якихось яскравих більше <laughs> емоцій, вражень. І тут, попри дзвонить в нашій прямої зустрічі, дзвонить до мене, дзвонить до неї професор, за якусь там справу розпитує. Вона каже, окей, зараз Ходаковського закінчу і займуся тою справою. А він такий, вчу по телефону, а як там Ходаковський? Я показую <laughs> лайк, типу, що, скажіть, що все добре, я добре себе почуваю. Вона так на мене подивилася, вона дістає це і каже, та все, все, все добре, тут Девіль 3, щось, ну, коротше, на своїх медичних термінології свою все пояснює. Професор такий, щось там, зараз буду. Вона така, роздягайся, професор хоче на тебе подивитись. Ну, 2 секунди. Ну, професор це дуже поважний чоловік, дуже зайнятий. Через 2 секунди він вже був в кабінеті, тисне мені руку, привіт. А ну, давай, роздівайся. Ну, в мене ще тут є рана така, але вона якби вже не рана, вона просто лишилася така, якби дирочка. Вона ще не зажилася, скоріш за все, це прийдеться хірургічним чином пластично це все забирати, але вона така некрасива, і вона може там збирати певні бактерії, бо вона так якби нориться, яма, буде погано вимиватися. Ну, не суть, не про це я хочу вам сказати. Він так на це дивиться, ти добре себе почуваєш, нічого не болить, каже, нічого не болить. Єдине, що це я ходжу в гори і недавно от впав якраз на цей бік, було слизько, і там якби як синяк на цій рані. Але кажу, все в загальному добре. Ну то класно, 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 все, тебе вітаю, там щось ремісія, потиснув руку, пішов. Я такий, ще сижу з лікаркою, там розпитую, кажу, що вона каже, ну то все, в квітні місяці назначаємо тобі наступний ПЕТ, це буде через півроку після подачі цієї вакцини. Та все, дякувати Богу, там все добре, бачу, ти в гори ходиш. Я кажу, та-та, якби трошки пробую, хочу чуть активніше, бо я дуже набрав ваги, нікуди не ходжу, чи можна мені трошки активніше щось робити, якийсь рух? Вона каже, так, дуже акуратно, треба відновлюватись.
Я такий в ході розмови думаю, я ж боюсь запитатися. Каже, я перепрошую, то що це в мене ремісія, чи що, чи якась, чи часткова ремісія, що в мене було весною? Вона каже, ні, ремісія, тому що в тебе це показник Девіль 3. Якщо б він був 4, то це би не було ремісії, а це 3. Ну, звичайно, треба, щоб він був краще всього, щоб він був 1. Але ви розумієте, це на 77-й день мені зробили ПЕТ-КТ, а не на 100-й. Можливо, далі ця вакцина в мені працює. І я вийшов, я думаю, ого, кажу, то я би вже обнімав би того професора, я не поняв, де феєрверки. Сильно не відмітили цього всього. І я вийшов з лікарні, йшов цими вулицями, де я був практично рік тому, і коли мені казали, що все, ти помираєш, минулого року я почав записувати цей відео щоденник свій вести, де я розповідав, що випадковості, <laughs> ну, інтро таке в мене є, там записано, і де я казав, що я не вважаю випадковості не випадкові, і я запрошував вас бути свідками досвідів і чудес в моєму житті, не розуміючи взагалі, про які я чудеса можу вам говорити, і взагалі, що це. Я помирав, і ніякі факти не сказали про те, що я буду жити. І я тут вам таке говорю, записувати, взагалі сам не вірячи в це. Я не знаю, чи ви бачили за цей рік, <laughs> скажіть, чудеса ви бачили, чи досвіди з Богом. Я вам хочу сказати, що це відповіді на ваші молитви, це ваш досвід. Всі, хто молився, я вважаю, що давно вже це зрозумів, що для Бога нема проблеми нас зцілити. Але і Він чує молитву кожного. Але коли ми об'єднуємося в молитві, коли ми відчуваємо, стаємо, озвучуємо якусь певне переживання, це якось фіксується в нас, це виноситься на порядок денний. Це не така справа, а якось собі буде, і ти собі в голові воно пройшло попри тебе, і це ти не замітив. А про це говорять, а чим більше людей про це моляться, про це багато говориться. І ви знаєте, я багато пережив розочарувань і навіть не вірю, що мені щось допоможе мені лікування, тому що в моєму випадку агресивного онкології, яка вже якби йде з рецидивом, мало шансів на те, що мене вилікують. Я чудом потрапив якраз до цього професора, який сказав, що добре, ми хочемо, є багато варіантів тебе продовжити твоє існування, але ми хочемо тебе вилікувати.
Ми хочемо попробувати тебе вилікувати. І ми йшли до того, щоб мене вилікувати, тому що продовження існування – це пересадка, це лікування, хімія, пересадка кісткового мозку, 10% ефективності, що люди виліковуються. Ще я хочу сказати, що ця статистика 10%, вона ведеться тільки 5 років. Якщо 5 років не було рецидиву, якби ти рахуєшся вилікуваним. Що буде вже на шостий рік, це вже нікого не цікавить, це якби статистика такий час це не бере до уваги. І я дуже боявся пересадки, і Господь, як ви знаєте, по попередніх відео, Господь мені допоміг оминути це, і я отримую CAR-T-терапію надзвичайно дорогу за 1 800 000 злотих. І все рівно я зразу ж на якийсь там наступний чи який день лікарі кажуть, готуємося до пересадки, бо вони не розраховували там тут чи через тиждень буквально. Вони не розраховували, що це мені допоможе. 40%, якщо пересадка, це 10% ефективності. А тут, вибачте, трошки так вам покажу, куди я йду. А тут 40% ефективності. 40% ефективності лікування цієї CAR-T-терапії. Це диво, я сьомий пацієнт, який це отримав, перший, який отримав таку складну вакцину, ну, тобто тяжчу вакцину, так, я це вже згадував. Але все рівно вони на це не розраховували. І це диво, що вони просто навіть не до кінця вірячи в це, що мені допоможе. Хоча, можливо, спочатку вірили, а потім аналізи і моя реакція організму їм здалася, що нічого не допоможе. Ну, вони кажуть, що ні, це мене дуже подавило. Але я вирішив надіятися на Бога. Ви не здавалися, молилися. Ми всі перемогли. І Господь відповів на нашу молитву. І лікар прибіг, оце професор мене привітав. І лікарка моя сказала, що ви розумієте, ну мені, ти розумієш, ти є тільки другим пацієнтом, якому допомогла CAR-T-терапія. Бо я в нього питаюсь, це справді, я в неї питаюсь, це ремісія? Вона така, ремісія, та-та-та-та-та-та. І вона ще підкреслює, ти другий пацієнт у них в лікарні, якому це допомогло. Ніхто не розраховував, що мені це допоможе. Все робили, це велике благословення. Вони пробували все, любе, не опускали руки. Дякую Богу за це, що Бог впливав на їхні серця. Але вони не вірили. А Господь зробив по-іншому. І це, що я кажу, це ваша перемога, тому що я відчував постійно цю підтримку, руки опускалися, ти не знаєш, це невідомість. І все тобі ще не тільки невідомість, а всі тобі кажуть, що тобі нічого не допоможе. Це не то, що мовчанка, а так, а не так. Тобі все каже, що тобі нічого не допоможе. А ми молимося. А є Господь. І Господь каже, я тебе порятую. Ти ж прославиш мене. Другими словами, я дам тобі рятунок. І це прославиш. Це розкаже про мене. Це покаже тобі, який я є. І іншим розкаже про мою репутацію, який я є. То, що я тебе врятую, це всім покаже, який я є люблячий Господь, який рятує, який є слова.
Другі слова в Біблії, я думаю, теж не пам'ятаю точно, Римлян, 8 розділ записані, що ніщо нас не може від Божої любові від'єднати. Ні ангели, ні царі, ні висота, ні глибина, ніщо. Я ці слова розумію так, що нічого в цьому світі не готовий. <laughs> Але розповідаю вам на швидку руку. Ніщо в цьому світі, ні будь-які царі, ні будь-які обставини, ні сам Люцифер, ні те, який ти є, нібито поганий, вже на саме дно впав, і як би ти там не розпинав Христа в своєму житті, своїм життям, ніщо не може від'єднати тебе від Божої любові. Господь є любов. Він той, хто був, і той, хто є. І принципи Господні, його характер, ніщо не може заставити його змінитись. Весь Всесвіт працює по його принципах, по тому, що він заклав. Він каже, ці принципи будуть у вас, вони потечуть, ви перемінитеся, це потече з вашого серця, це джерело живої води, ви будете такі, як я, і я над цим працюю. І ніщо, ні одне зло, ні одна якась найбільша в вашій голові уява самого найстрашнішого, самого уже темнішої пори дня або обставини, які куди ви зайшли і куди вас завело, ви самі себе не любите. Господь каже, ніщо не зможе змінити мене, а я є любов. Ніщо не може на мене повпливати, сам диявол не може змінити мене. Це так отець гріха і отець всього злого. Він нічого не може змінити моєї суті, другими словами. Моя суть – це любов. Ніщо мене не може змінити. Я такий є, я такий був, і я такий буду, я тебе люблю. Я не знаю, чому мені зараз прийшла ця ремісія. Але я знаю, що це точно для того, щоб підтримати мене, а саме головне вас, щоб ви відчули цю перемогу. Господь почув ваші молитви. Я дякую Богу за кожного з вас. Слава Богу. Я вже не знаю, що далі робити, я не знаю. А що можна далі жити? Я вже живу, це тільки лікарня, в мене був якийсь режим очікування, що зараз, куди далі піти. Але як тато мені сказав, що це ремісія всього, як йому Господь відкрив, таку думку йому послав, що це не просто ремісія в онкології, а це ремісія в всьому моєму тілі, так? Тому що в мене є ще Якби побічні дії від всього лікування, від якого я лікуюся з 16-го року. Один з них — це те, що я, наприклад, не можу мати дітей, тому що вже настільки все мене приглушило. А тато каже, це ремісія і твого всього тіла. Я вірю, що Господь дарує дітей. Не знаю, чи вони мені потрібні, але і не знаю, чи я цього хочу. Якщо чесно, я про це якби весь час переживав за інші речі, були нагальні. Але якщо ви колись побачите або почуєте, що у нас появились діти, то, знаєте, це Господь подарував, зробив велике чудо, тому що я після тих всіх процедур, яких я отримав важких, я їх не можу мати. Тато каже, що це ремісія всього тіла, що відновлюються в мене всі функції, процеси організму, які зможуть мені так подарувати потомство. Але я ще більше добавлю, що це ремісія, це цей період лікування, це ремісія всього мого серця, духу і тіла. Це ремісія, тобто це хвороба перестала розвиватися. І я вам скажу так, я перестав розвиватися в злі і в поганому, і в гріху. Я не кажу, що я святий, динаміка тільки така. Це не значить, що я не буду поступати невірно, але я зрозумів і захотів поступати добре. Я до цього потягнувся. Це спасіння. Це сьогодні кажу тобі, ти будеш в царстві моєму зі мною. Це царство небесне. Хотіти жити по-доброму. І коли в тобі перемагає щось Боже, Божі принципи та доброта, це є то царство. Воно перемагає. Зараз це є ремісія. Будемо жити далі. Я навіть не знаю, чи я далі щось буду тут знімати. Цей щоденник був написаний якраз для лікування, ще для спостереження за благословіннями, за чудесами в житті, зв'язаними з, якби мотивація була це зв'язана з хворобою. Ще, звичайно, в квітні я буду проходити ПЕТ, побачимо, що буде тоді. Можливо, я точно вийду на зв'язок і підтверджу це, можливо, щось поміняється. Я не боюся. Я зовсім не боюся, вам чесно кажу. Мені Господь достатньо показав своєї любові і показав, що насправді важливо в житті. І я не боюся, що хвороба вернеться. Це буде неприємно. Але я цього не боюся і будемо проходити далі всі випробування. Зараз нові якісь виклики, треба думати, що робити, куди далі йти, чим займатися. І завжди це мені було страшно, але знову ж таки, я впевнений, що коли Господь тебе навчив, благословляє, благе слово тобі, розповідає, як жити правильно, я тебе навчу своїм принципам, і тобі ти будеш ними керуватися, і тобі добре буде в житті. Я це бачу, як це, я дякую Богу, що я бачу, як це відбувається в моєму житті.
І я не знаю, що далі робити, що далі хотіти, <laughs> окрім як зцілення. Але я знаю, що є ремісія, і я буду далі керуватися, вивчати Бога, досліджувати Бога в своєму житті і керуватися Божими принципами. І що би я не робив, я буду стремитися робити як Господь, по його принципах, його характері. І буде якийсь результат. Не знаю, можливо, буде щось вам теж, якщо ви захочете, буду записувати якісь далі життєві випробування, виклики і як ми їх будемо долати. Можливо, це просто життя, певне. От я ж кажу зараз, ми їхали, ми як з України виїжджали перед війною, ми виїжджали не, ми якось не усвідомлювали, що буде війна, і ми не тікали від війни. Тим більше в зв'язку з певними обставинами я і під час війни можу рухатись, так, їздити взад, вперед в Україну і звідти. Але ми їхали з України вже тому, що, як це вам сказати, є слова такі в Соломона, що єдине, що єдина радість людині під сонцем, це, вибачте, можливо, так, знову ж таки, не конкретно цей текст слово в слово скажу, але єдина радість, і чим людина може тішитися, це насолоджуватись плодами своїх рук. Тобто, щось ти зробив і маєш результат, і тим це насолодився. І я в Україні побачив, що це перед війною, я побачив, що я щось роблю, але мене не задовільняли результати моїх трудів. Я хотів бачити кращі, більші результати моїх трудів. І тому я почав щось шукати, щось інше. І вирішив, що це, маючи певний досвід, бувши, я колись був в Америці, маючи там друзів багато, мені дорогих, дякую, привіт, Америка. Я от вирішив, що ми будемо туди їхати. Моя дружина проти Америки завжди була, їй не подобається вона, але теж вона погодилась. І ми виїжджали з України перед війною для того, щоб поїхати в Америку. Господь якимось чином, опинилися ми в Польщі, якби посередині, по дорозі. І тут ми затримались. Господь якимось чином так використав, що я зміг бути в якійсь певній мірі певним <laughs> людям, можливо, в нагоді, надіюсь. І я думаю, ось-ось-ось, зараз щось доробимо, ще щось тут допоможемо, ще щось, і я вже поїду в Америку. І так я це відкладав, відкладав, а тут ще й можливість поїхати по програмах безвізових, але я от захворіваю. І півтора року, скажімо, йде це все питання лікування, зцілення по лікарням, і в мене життя на паузі, так? За цей час Господь дуже багато благословив, багато що поміняв в житті. І я не знаю зараз, куди далі йти. Чи далі хотіти в ту Америку, не знаю. Де далі себе реалізовувати, я десь себе реалізовую, якихось, скажімо, професійних, чи якихось свої таланти певні реалізовую в житті. Я хочу бачити більше Користі від себе, від служіння людям, від тої роботи, яку я роблю. Про це прошу Бога. Можливо, буду щось фіксувати. Ще сам не знаю, в якому напрямку я буду далі рухатись. Можливо, забагато вам наговорив. Лишнього. Отаке свято. Ми перемогли. Слава Богу. Це на вершину. Символічно. Внизу життя, буденність. А ми на вершині. Господь дарував піднятися на вершину, на цю перемогу. Дарував нам її. Але дивіться, що скільки вершин спереду, попереду. Чудовий рік. Новий рік почався з величезних благословінь. Йдемо далі, підкорювати, підніматися на інші вершини. Друзі, спустився з гори, поки що йшов, ще роздумав над тим, що я наговорив. Ще роздумав над цими всіма чудесами. І хочу вам сказати, що мені прийшла бажання, думка. Я вас запрошував стати учасниками або спостерігачами чудес. Як ви бачите, зробилося велике чудо, і я ще вас запрошую стати учасником наступного відео. Не знаю, чи є у вас така сміливість, чи буде бажання, чи захочете ви ще прийняти таку участь і розгортати далі цю тему. Але наступне відео, хто має бажання зняти коротенькі такі от селфі, як я, на камеру, всіх, які у вас є реакції по відношенню до цієї ситуації, до цього Божого благословіння, до цього чуда, до чуда зцілення, до ремісії. Можливо, просто так сказати одне слово «дякую», можливо, сказати «слава Богу», можливо, сказати «так тобі і треба». <laughs> Любе одне-два слова з вашим лицем. Я це все намонтую і зробимо нове відео, можливо, ще щось якось його доповню. Як вам таке бажання? Як вам таке моя ініціатива? Чи ви бажаєте це зробити? Якщо так, я напишу в коментарях або десь там в описі до цього відео свою сторінку в Facebook. Можливо, я не знаю, що ще треба там, можливо, Instagram. І ви мені напишете в повідомленнях, якось ми з вами зв'яжемося, ви мені поскидаєте такі відео короткі. Я думаю, всім буде приємно. Мені дуже буде приємно. Ось так.